Захід починає все жорсткіше тиснути на Володимира Зеленського. І мова не тільки про Сполучені Штати Америки. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу зібрати разом цілу низку важливих міжнародних подій, показати їхній взаємозв'язок і, власне, пояснити, чому вони всі пов'язані із певним тиском на Володимира Зеленського і не тільки насправді. І розпочну я із візиту Кіта Келлога в Україну. Візит Кіта Келлога, який був запланований на 7 днів, фактично тривав трохи більше 2 днів, і після того Кіт Келлог покинув Україну. Анонс стосовно того, що візит заплановано на 7 днів, було зроблено в першу чергу американською стороною, ну і відповідні повідомлення звучали і з боку офіційних представників української влади. Чому візит раптово було перервано, нам так насправді і не розповіли. Проте, через кілька днів після того, як візит Кіта Келлога в Київ завершився, з'являється стаття у The Wall Street Journal. В тій статті відбувається жорстка критика Володимира Зеленського. Володимира Зеленського звинувачують у формуванні в Україні корупційного авторитаризму. Це дослівно, це цитата із статті. І в рамках цієї статті перераховується ціла низка мінусів, така достатньо жорстка критика Володимира Зеленського. Частково ця критика прив'язана в першу чергу до того, що офіційна влада почала достатньо сильно тиснути і пресувати грантоїдів чи так званих соросят. Мова йде про Шабуніна, який отримав підозру про вчинення кримінального злочину, але і не тільки про нього. Насправді ціла низка скандалів відбулася фактично впродовж останніх 10 днів. Це і не призначення людини, яка виграла конкурс Бюро економічної безпеки, і ще там ціла група відставок. Додайте до цього перестановки в уряді, хоча з іншого боку, якщо ми глянемо на перестановки в уряді, то ми бачимо, що Єрмак із соросятами достатньо сильно дружить, і навіть та ж сама Свириденко, яку називають протеже Єрмака, яка стала прем'єр-міністром України, вона дуже близька до того ж Тимофія Мілованова із Київської школи економіки, отримувала мільйонні зарплати. При тому, що вона, будучи представником уряду, робила держзамовлення на надання певних послуг Київської школи економіки і перераховувала туди так само мільйони. І, власне, сам цей факт, він вже містить такі певні ознаки можливих правопорушень. Але мова зараз не про те. Слідом за статтею у The Wall Street Journal з'являється стаття Семура Герша, яку я аналізував раніше, і, власне, в цій статті по Володимиру Зеленському проходяться вже дуже-дуже гостро, дуже жорстко і кажуть, що Вашингтон нібито вимагає відставки Володимира Зеленського. Якщо Володимир Зеленський не погодиться, то можуть бути застосовані там різні варіанти. Стаття достатньо об'ємна, достатньо важлива. Семур Герш – лауреат Пуліцерівської премії. Проте зараз багато хто його критикує, особливо після його статті про Володимира Зеленського, критикує у зв'язку, що він нібито почав поширювати московську пропаганду і, власне, підіграє Путіну, дискредитуючи Володимира Зеленського і так далі. Особливо активно цю інформацію поширюють ЗМІ і всілякі блогери, які підконтрольні Офісу президента, підконтрольні Офісу Єрмака. Проте, якщо ретельно проаналізувати діяльність Герша в Сполучених Штатах Америки, те, як на нього посилаються і демократична преса, і республіканська преса, то в мене особисто склалося достатньо сильне враження, що він пов'язаний в першу чергу з американськими спецслужбами, причому він з ними пов'язаний незалежно від того, чи при владі республіканці, чи при владі демократи. Опоненти Герша, які захищають Володимира Зеленського, кажуть, що от саме Герш в своєму розслідуванні першим написав, що до підриву Північного потоку причетні саме спецслужби Сполучених Штатів Америки. Проте я б сказав, що це повідомлення Герша, воно, попри те, що на нього послався навіть Путін в одній із своїх там промов, насправді воно швидше було спрямовано на вибілювання Джо Байдена. Адже Джо Байдену неодноразово закидали, як же ж так, якщо в тебе така антиросійська позиція, а в Дональда Трампа була дуже проросійська позиція, то як так виходило, що при Дональду Трампі Північний потік був повністю заморожений, знаходилися під санкціями всі компанії, які могли бути дотичними до будівництва Північного потоку. Ну а при антиросійському Байдені потік було добудовано і він вже почав працювати. І тому насправді вся ця річ, до такої інформації потрібно ставитися дуже уважно, дуже обережно, але ретельно перевіряти будь-які факти і розуміти, від яких сторін вони надходять. Тому що, до прикладу, не так давно, під час так званого Брексіт, наші українські медіа, які отримували щедрі глобалістичні гранти, нам розповідали фактично, що Борис Джонсон – це також рука Кремля. І це потрібно не забувати, тому що саме Кремль був зацікавлений у Брекситі і ніяк не Велика Британія. Ну, власне, після повномасштабного вторгнення і за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Велика Британія на чолі з Борисом Джонсоном дуже чітко показала свою позицію стосовно України, стосовно Росії. Ну, я б сказав, що Велика Британія саме виступає дипломатичним локомотивом щодо надання допомоги Україні. І це продовжилось і після зміни, після того, як після консерваторів до влади прийшли лейбористи. Тому це варто усвідомлювати і варто пам'ятати. Але на цьому цей перелік подій стосовно геополітичного тиску на Володимира Зеленського, він не завершується. І якщо ми візьмемо сьогоднішній день, понеділок, в Україну прибув міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, і міністр закордонних справ Франції прибув в Україну зранку. А в районах обіда вже з'являється офіційна інформація, що з ініціативи новопризначеного секретаря РНБО Рустема Умерова, який був раніше міністром оборони, Формується можлива зустріч між українською та московською делегаціями на 23-24 липня в Стамбулі. А речник Путіна Пєсков вже на цю інформацію відреагував, і він сказав, що якісь перемовини ведуться, деталей визначеності поки що немає. І в цьому ж контексті, спілкуючись з журналістами, Пєскова запитали, чи планується зараз зустріч Трампа і Путіна, на що Пєсков відповів, що можливо така зустріч відбудеться в вересні, коли буде святкуватися річниця завершення Другої світової в Пекіні, якщо туди прилетить, власне, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. За умови, знову ж таки, якщо Трамп там буде, то така зустріч стане можливою. А Путін із делегацією нібито вже туди готуються, ну і офіційно запрошені китайською стороною. І сюди ж до переліку цих подій можна додати те, що саме зараз відбувається онлайн-засідання Рамштайну. І в рамках цього онлайн-засідання Рамштайну відбуваються перемовини стосовно надання Україні додаткового озброєння впродовж так званих 50 днів, які нібито там Дональд Трамп умовно дав Путіну на завершення війни, або тоді буде відбуватися жорстка реакція, що знову ж таки викликає досить, ну, в мене неприємні відчуття, тому що якби, а що тут ще потрібно виясняти за умови, якщо агресор очевидний, і те, що Путін не хоче йти на перемир'я, це також якби очевидно. Ну і знову ж таки Сполучені Штати Америки мають обов'язок перед Україною стосовно надання допомоги Україні. Але одна справа грати на публіку і що-небудь говорити, інша справа, власне, якісь конкретні дії. До прикладу, в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в Палаті представників нещодавно голосували за оборонний бюджет, і в рамках цього голосування правку Мерджорі Тейлор Грін, відомої прокремлівської, скажімо так, конгресменки, було фактично одноголосно відкинуто обома партіями, а її правка полягала в тому, що Україна не буде отримувати допомоги від Сполучених Штатів Америки з оборонного бюджету. В певних сенсах ця правка носила формалістичний характер, але вона була категорично відкинута, що насправді також є достатньо жорстким показником. І так, власне, підсумовуючи все мною перераховане, що можна зараз сказати? Що певний тиск на Володимира Зеленського відбувається, і це практично 100%. Певне чергове погіршення відносин між Сполученими Штатами Америки, між Білим домом і Зеленським-Єрмаком також відбувається. Зрештою, згадайте, як 2 чи 3 тижні тому в свій час видання «Політіко» написало про те, що Єрмак набрид усім, і демократичній партії, і республіканській партії, і фактично американський естеблішмент Єрмака взагалі не сприймає. І в рамках цього, якщо додати раптовий від'їзд Кіта Келлога, критику Wall Street Journal, дуже жорстку критику Семура Герша, ми маємо те, що дійсно на Володимира Зеленського чиниться тиск. І як буде діяти Зеленський і що саме від нього вимагають, оцього ми до кінця знати не можемо. Один із моментів, який можуть вимагати від Володимира Зеленського, це сісти за стіл перемовин із Путіном. Проте офіційна влада Києва вже показала, що вони готові вести перемовини, і, власне, всі проблеми і вся брехня йде з московського боку, які фактично московська армія, маючи стратегічну ініціативу і перевагу в ресурсах, користуючись тим, що в певних сенсах допомога Заходу ослабила, що саме Путін не йде на перемовини. Тому таке підведення Володимира Зеленського до якогось мирного договорняка зараз, як на мене, не може виглядати єдиною причиною чинення тиску на нього. Ще одна із причин – це, очевидно, погані відносини Дональда Трампа та Володимира Зеленського. І їх ці погані відносини розпочались ще з першої каденції Трампа, тоді, коли фактично, на думку Трампа, Володимир Зеленський кілька разів порушив дане Трампу слово, дану обіцянку. Мова йде, зокрема, і про передачу матеріалів стосовно сина Джо Байдена, стосовно його роботи в компанії Бурізма, міністра з уряду Януковича Злочевського, отримання там мільйонів доларів і так далі. Цих матеріалів українська сторона офіційно в Сполучені Штати Америки так і не передала, хоча, власне, нібито зобов'язувалася передати, і там і Джуліані отримав обіцянку від Єрмака, що це буде зроблено і так далі. Додайте до цього скандал в овальному кабінеті і ще чимало-чимало деталей. Проте, після підписання ресурсної угоди, ну, якось я б сказав, що тиск, принаймні публічний тиск на Володимира Зеленського дуже суттєво зменшився. Можливо, ця ресурсна угода компенсовує певні бізнесові інтереси Сполучених Штатів Америки чи осіб, близьких до Дональда Трампа, і, відповідно, їх це влаштовує. Але те, що зараз знову розпочався тиск на Володимира Зеленського, на мою думку, вказує, що причини набагато-набагато глибші, і що зараз вже не тільки Сполучені Штати Америки, а й колективний Захід має до Володимира Зеленського чимало запитань. Ці запитання пов'язані з багатьма факторами, пов'язані, зокрема, із корупцією, із невиконанням якихось раніше взятих на себе зобов'язань.
І відповідно до цього виникає просто логічне запитання. Ну от всі знають про корупцію, всі знають про величезні проблеми, всі знають про вкрай складну ситуацію на полі бою. І при цьому Володимир Зеленський де-факто став вічним правителем до моменту, поки не завершиться війна в Україні. Якщо вважати, що виборів не буде до моменту закінчення війни, чи, як сказав Володимир Зеленський у спілкуванні у відповідь на запитання, що демобілізація відбудеться тоді, коли відбудеться перемога. Ну, а це ж фактично в теперішніх умовах це багато хто сприйняв, ну, як якусь таку чи брехню, чи як якийсь обман. І сукупність цих всіх факторів, вона говорить, що, скоріш за все, впродовж ближчих кількох тижнів ми побачимо ще якусь цілу низку жорстких інформаційних вкидів стосовно Володимира Зеленського, можливо, стосовно корупції, можливо, власне, стосовно якихось перемовин, які велися раніше, ще до повномасштабного вторгнення. Можливо, знову буде піднята карта зустрічі в Омані чи карта зірваної спецоперації по вагнерівцям. Підозрюю, що ближчі кілька тижнів вони стануть, ну, в певних сенсах визначальними з точки зору подальших перемовин з Московією і з точки зору дотискання Володимира Зеленського до певних сценаріїв. Стаття Семура Герша, вона дуже жорстка, дуже критична до Володимира Зеленського, але вона насправді в тих реаліях і в тій риториці, яку використовують принаймні керівники Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, ну, вона не виглядає фантастичною, вона виглядає як мінімум можливою. Я не можу сказати, що це точно відповідає дійсності, але те, що такі сценарії можуть розглядатися, ну, насправді цілком можуть розглядатися. І навіть в даному контексті Демократична партія США, вона такий варіант може спокійно підтримати, особливо зважаючи на те, як зараз підконтрольна Єрмаку-Татарову правоохоронна вертикаль починає достатньо жорстко тиснути на так званих антикорупціонерів, стосовно яких насправді є чимало запитань і чимало яких їхніх дій потребує окремого кримінального розслідування. Зокрема, в цьому контексті доцільно згадати обшуки, які зараз проводить Служба безпеки України, які, власне, сьогодні були проведені в НАБУ в зв'язку з викриттям крота з числа депутатів нині забороненої ОПЗЖ і тих детективів НАБУ, які, власне, були із цим московським кротом зв'язані і які допомагали московському агресору.
Ось така інформація станом на зараз. Далі ми будемо вас продовжувати інформувати про перебіг подій. Дякуємо вам за інформаційну підтримку. Дякуємо всім, хто підтримує фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.